Якщо ти з України, то це відео для тебе. Зверни увагу! Важливою складовою побудови Русі, тобто України, як світової наддержави, є узаконення носіння та використання нарізної вогнепальної зброї для самозахисту. Можливість кожного русина, тобто українця, мати при собі зброю є важливим елементом захисту рівності всіх класів суспільства перед законом, а також ще широкий список переваг, один з яких – високий рівень колективної безпеки під час війн та терактів, де кожен русин може чинити збройний спротив супротивнику, а також виконувати правоохоронні функції при нестачі правоохоронців. Зброя – це твердий захист своїх прав та свобод кожним русином, тобто українцем, як словом, так і ділом. Це запорука захисту всієї Русі, своїх прав та свобод, як всередині, так і ззовні. Слава Русі! Хай живе Русь! Якщо є питання, задавайте на прямих ефірах, посилання в коментарях.